В першу чергу я маю вам сказати, що вчора був дуже рибний день, тому далі ми вам покажемо, що ми забрали. Не перемикайтесь. Помінялися з Дмитром Комаром, нашим менеджером, головним по всім питанням, місцями. Він вчора в нас забрав Audi A три двадцятого року і зараз закадровий голос нам розкаже, що за машина, що почом і куди звертатись.
Ну, якщо чесно, мене тупо вигнали, але хай буде так. Е, Що, вчора забрали Audi A три дві тисячі двадцятого року, як вже було сказано, на крутому червоному салоні, якраз на фото це все від-, в-, видно. Е, коли приїде в Україну, ну, я думаю, це кайф, вживу буде побачити цей салон. По факту пошкодження там мізерні, передній, задній бампер, е, заміна крила, ну і деякі там рихтувальні роботи, але по факту геометрія ціла, подушки безпеки цілі, до цього автомобіля не було жодного Д Т П. І найцікавіше, дві тисячі двадцятий рік Audi A три ми забрали на аукціоні за чотири тисячі шістсот. А хотіли йти до п'ять сто на аукціоні. Але страхова компанія, слава Богу, віддала нам її. Тому цей автомобіль їде спочатку в Київ, а потім до нашої клієнтки Анастасії в Дніпро. Тому чекайте в Україні. Ой, трошки засняли.
B N C Auto Logistics нам довіряють.
Нам довіряють.